Вітаю, друзі! Ви на PTV UA. Мене звати Дарина Малич і мій співрозмовник сьогодні герой України, народний депутат кількох скликань, а також генерал-лейтенант Григорій Омельченко. Григорій Омелянович, вітаю вас щиро, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава! Щиро вітаю вас, шановна моя землячка пані Дарина. Вітаю всіх моїх земляків з Полтавщини. Бажаю міцного здоров'я, незламної віри в нашу українську перемогу. Вона обов'язково буде. І щоб сьогодні ввечері ніч минули мирно, без всяких бомбових ракетних ударів.
Григорій Омелянович,
Я готовий відповідати на ваші запитання, як на ісповіді.
дуже-дуже вам вдячна, що ви знаходите час, знову ж таки, і радо обговорюєте зі мною ті питання, які дійсно хвилюють нині кожного українця. Хотіла розпочати з вами, власне, з того, що от попередньо з'являється в медіа про те, що на Міндіча в Ізраїлі буцімто 28 листопада було скоєно замах. І знаєте, хто це заявив? Ігор Коломойський в судовій залі, адже він говорив, що буде якась сенсаційна заява, і він зазначив, що це була спроба замаху. Злочинців також заарештовано, ну і поранили хатню робітницю, сказав він. На ресурсах ізраїльської поліції жодної інформації нині про це немає, але хотіла вашої думки запитати, хто за цим може стояти і що намагається зробити врешті, чи прибрати свідка, можливо.
І в вашій попередній передачі я попереджав, що може бути з Міндічем. А більш розлого його аргументовано у мене написано в моєму розслідуванні, воно складається з 6 частин, можете зайти на мій YouTube канал і там це прочитати. От, і я там публічно звернувся до всіх знайомих Тимура Міндіча, щоб вони передали йому прохання, яке я отримав від своїх колег і друзів з Федерального бюро розслідування Сполучених Штатів Америки. Вони запропонували, щоб Міндіч прилетів у Сполучені Штати Америки, оскільки він має громадянство Ізраїлю і має безвізовий режим прибуття в Сполучені Штати Америки, щоб він прибув у Сполучені Штати Америки, з'явився в центральний офіс ФБР, який знаходиться у Вашингтоні, і дав відповідні свідчення на питання, які поставив Федеральне бюро розслідування, яке розслідує велику кримінальну справу, пов'язану з розкраданням коштів Сполучених Штатів Америки, які були виділені Україні на оборону і надання допомоги. Рахунок іде на десятки мільярдів американських доларів. І ФБР разом з Міністерством юстиції Сполучених Штатів Америки, прокуратурою і, саме головне, фінансовою розвідкою Сполучених Штатів Америки розслідують ці обставини.
В матеріалах справи є фактичні дані докази, які вказують на те про причетність найвищого політичного і військового керівництва України, про розкрадання мільярдів американських доларів, відмивання їх за кордоном і от купівлю на це різноманітну елітну нерухомість, відмивання брудних грошей от, в офшорних компаніях, на валютних рахунках і так далі. Так от, коли влада, в першу чергу, це Зеленський і Єрмак, організували втечу Міндіча за кордон, тому що в Україні він був би арештований і, можливо, взятий під варту без права застави, ви прекрасно розумієте, от, що це являється, він не лише ключовий свідок щодо розкрадання державних бюджетних коштів у сфері оборони за участю і кришуванням Зеленського і Єрмака, він являється гаманцем, я б сказав би більше банком, банкіром самого Зеленського з тими мільярдами, які були викрадені, відмиті за кордоном. Ось чому працівники ФБР, з якими я працюю, господи, ще з часів, коли був народним депутатом, ми разом розслідували справу про відмивання брудних грошей у Павла Лазаренка, екс-прем'єр-міністра, якщо пам'ятаєте такого, разом з іншими посадовими особами України. Я з працівниками ФБР працював по розслідуванню обставин викрадення вбивства журналіста Георгія Гонгадзе, плівок Миколи Мельниченка і так далі. Тому ми маємо до цього часу гарні дружні офіцерські контакти. І от, знаючи <clears throat> матеріали розслідування, які мною опубліковано в мене на YouTube-каналі генерала Григорія Омельченко, мною відправлено моїм колегам у Міністерство юстиції США, Департамент юстиції США і, звичайно, своїм колегам з ДБР. Ось чому вони звернулись до мене з проханням, щоб я звернувся публічно через засоби масової інформації, щоб Міндіч прибув у Сполучені Штати Америки, от, пішов на угоду із слідством, і йому буде забезпечено, він буде звільнений від кримінальної відповідальності, от, якщо він виконає умови ФБР, от йому буде забезпечено спеціальна охорона як важливо, дуже важливого свідка, і це, можливо, єдиний шанс врятувати його від смерті. Оце такі застереження мною було висказані ще коли буквально на другий чи на третій день, коли йому допомогли втекти з України. Це ми коротко говорили з вами, пані Дарино, ну і більш детально розписано в моєму розслідуванні, яке викладено на YouTube-каналі генерала Григорія Омельченка. Тому те, що трапилося із Міндічем, це очікувано, це зрозуміло. Державна мафія України замітає, захищає сліди. Тому що ви самі прекрасно розумієте, що Міндіч являється одним із головних співучасником створення з Володимиром Зеленським і з братами Шефірами міжнародно організованого злочинного угрупування на рівні мафіозно-державної мафії. От, коли у 2012 році разом Міндіч і разом із Зеленським, братами Шефірами та іншими за кордоном було відкрито десь півтора десятка офшорних компаній, І десятки рахунків цих компаній, через які Валерій Коломойський, Ігор Валерійович Коломойський, через ці компанії Володимира Зеленського і Міндіч відмивали сотні мільйонів американських доларів, які викрадалися із Приватбанку. От, і на ці кошти Коломойський покупав в Сполучених Штатах Америки нерухомість на десятки мільйонів американських доларів. До речі, ФБР також розслідує кримінальну справу щодо відмивання брудних грошей на десятки мільйонів американських доларів в Сполучених Штатах Америки Ігорем Коломойським. От, таке ж розслідування проводиться і поліцією, і фінансовою поліцією держави Ізраїль, просто я знаю практично всі деталі. І виходить так, що Коломойський використав, ну, ТОВ товариство з обмеженою відповідальністю «Квартал 95», щоб через нього відмивати викрадені кошти у Приватбанку. Як ви знаєте, вже є рішення Лондонського суду, що Коломойський і Боголюбов, які являлися власниками Приватбанку, які викрали декілька мільярдів американських доларів всього Приватбанку, відмили їх за кордоном, перевели через різноманітні рахунки, рішенням Лондонського суду зобов'язані виплатити всі ці кошти вже державному Приватбанку, який був націоналізований. Тому ці деталі ще мною було розписані в цьому розслідуванні ще набагато раніше, у 2019 році, коли президентська кампанія, показував банківські платіжки, схеми і так далі. Якщо взяти і викласти виключно з чисто юридичної точки зору. Як колишній слідчий і начальник відділу військової контррозвідки, я скажу, що Володимир Зеленський і його спільник по бізнесу і відкриттям офшорних компаній за кордоном Тимур Міндіч являються головними фігурантами у справі по відмиванню коштів, викрадених Коломойських, це декілька мільярдів американських доларів з Приватбанку, і відмивання їх за кордоном. І тому, якщо говорити виключно з юридичної точки зору, от, якщо Міндіч буде доставлений в будь-який спосіб в Україну, хоча екстрадиції юридично офіційно ним займатися не будуть, хоча й об'явили міжнародний розшук, тому що він громадянин Ізраїля, а Ізраїль не видає своїх громадян, то на лаві підсудних за розкрадання мільярдів американських доларів з Приватбанку, а це гроші вкладників от, України, разом на лаві підсудних повинні знаходитися, я скажу просто прізвище: Володимир Зеленський, Тимур Міндіч, брати Шефіри, Іван Баканов, от, і ще пару співзасновників цих офшорних компаній. Всі назви цих компаній, схеми і так далі мною розписані в моєму розслідуванні. Добавлю ще одну річ, щоб ви знали, шановні мої співвітчизники. Є унікальна фірма, вона сакральна, яка відкрита була в 2012 році разом з іншими півтора десятками офшорних компаній. Ця фірма називається Green Family, що в переводі з англійського переводиться як «зелена сім'я». А на сицилійському сленгу сім'я означає слово мафія. От і незалежно від того, яка це мафія – кримінальна, політична, фінансова, економічна, творча і так далі, вона користується одними тими самими принципами. Ось чому ця сакральна фірма, ну, от, являється, як би сказати, духовним вінцем, яку створив Зеленський, Тимур Міндіч, брати Шефіри, от, і ще пару його разом із Іваном Бакановим, от, який ховався в офшорній компанії, щоб їх не знайшли. Ну, от, чому він до цього часу не притягнутий до кримінальної відповідальності, не арештований, засвідчує про те, що ще в 2012 році Володимир Зеленський, брати Шефіри, Тимур Міндіч, Іван Баканов за допомогою Ігоря Коломойського створили офшорні комерційні компанії, повідкривали десятки валютних рахунків в офшорах, через які спільно разом з Коломойським Булюгулом було викрадено із Приватбанку декілька мільярдів американських доларів, які були відмиті за кордоном. Велика частина, більше 40 мільйонів американських доларів, лягли прямо на рахунки цієї компанії з <clears throat> 95-го кварталу Зеленському, от, Міндічу, братам Шефір, от, і саме Івану Баканову. Тому всі ці особи, які я назвав, вони являються співучасниками великої міжнародної фінансової афери, яка вилилася у викрадення близько 5 мільярдів американських доларів. І разом на лаві підсудних із Коломойським повинні знаходитися перераховані особи: Зеленський, брати Шефіри, от, Міндіч, Баканов та інші, які брали участь у розкраданні і відмиванні брудних грошей за кордоном. Тому загроза життю Тимуру Міндічу дуже і дуже велика, ось чому ще буквально на другий чи на третій день після його втечі я публічно звернувся до нього, щоб він приїхав в Сполучені Штати Америки або прийшов у посольство Сполучених Штатів Америки в Ізраїлі, там є представник ФБР, от, і дав свідчення ФБР Сполучених Штатів Америки, щоб його взяли під охорону як свідка і, можливо, цим забезпечили, врятували його життя. По великому рахунку, я не хотів би, щоб його діти, а в нього, по-моєму, троє дітей, стали сиротами. Але якщо те, що сказав Коломойський, правда, а не вірити немає підстав, тому що це об'єктивно так могло бути. Але почекаємо ще, що повідомить поліція. Ну, я вам скажу, до завтрашнього дня буду знати із своїх джерел, від своїх друзів, із Масаду, Шабаку і поліції, це Ізраїль, це спецслужби Росії, держави Ізраїль. Чи справді був замах на Міндіча, щоб вас проінформувати більш детально. Але загроза щодо життя Міндіча дуже і дуже реальна і велика. Це він повинен просто пам'ятати. Тому що на сьогоднішній день, після його втечі, як організували, допомогли це Зеленський і Єрмак, він являється вже не лише банкіром і банком Зеленського із тими мільярдними статками, які відмивали за кордоном, він являється, вибачте, каменюкою на шиї, може за собою потягнути на дно не лише Зеленського, а решту, які знаходяться, але в першу чергу Володимира Зеленського. Запам'ятайте, що Міндіч і Зеленський являються 50 на 50 співвласниками товариства з обмеженою відповідальністю «Квартал 95». Не плутайте «Квартал 95» товариство з обмеженою відповідальністю із студією «Квартал 95». Так от, там, де товариство з обмеженою відповідальністю, Міндіч і Зеленський являються два співвласниками цієї комерційної структури 50 на 50%. І коли Зеленський був обраний президентом України у квітні 2019 року, згідно законодавства, він передав пакет на 50% товариству саме Міндічу. Міндіч став номінальним власником «Кварталу 95». Тобто всі гроші, всі активи і так далі активи знаходяться в руках Міндіча. І ви прекрасно розумієте, яка це величезна реальна загроза його свідчень, офіційних свідчень, завірених і підтверджених в суді для Володимира Зеленського, ну і решту членів мафіозі із державної мафії, які створені були Зеленським, Єрмаком і його оточенням. Отак коротко, що можу сказати з цього приводу.